Привет, уважаемые коллеги. Хочу сьогодні розказати по поводу однієї неприятності, яка случилась в мене при кузовному ремонті. Зараз ось тут присвітю трошки фонариком, щоб прояснити. В общем, переварив я там кусок низа на здвижних дверях на машині. І вчора вирішив це діло зачистити, бо метал чистий, намазати преобразователем ржавчины. А зараз я покажу, що я побачив утром. Якби вот. Чистий, живий метал був учора. З невеликими п'ятнишками. Що произошло, для мене, звісно, загадка. То ли я його дуже багато наніс, то ли температура все-таки така около нульова. Ну, щось пішло явно не по плану. Я тепер не знаю, що з цим робити. Що це таке? Чого воно таке? Чи ржавчина? Та ржавчина, скоріше за все. Що саме інтересне, при повторній обработці воно опять сіріє. І оця ржа змивається. Під ним сіренький такий красивий метал. Чистенький виходить. Складається мнение, що я його наніс дуже багато. В итоге кислота прореагувала, вода осталася з раствора кислоти. Така от неприємна ситуація случилась. Якщо в кого є якісь мислі по цьому поводу, я з цим вже сталкивався несколько раз. Ну, по теплому такого не буває, а по холодному вилазять такі от проблеми. Так що, якщо в кого які ідеї, излагаємо, ділимося, обсуждаємо. Отак от ще раз його пройшов багато раз, і воно та ржавчина стерлася. О, вчора по-бистрому п'ятнадцять минут намазав, наробив такої вавки. Сьогодні час його віддирав, щоб воно опять металічним блеском було. Зараз я його витру, воно підсохне, обработаю його краскою, тобто покрасю. Ну да ладно. По-простому, от як воно так получилося, і що з цим делать, і як в дальнейшем цього не допускати. Я так понимаю, нельзя, щоб оставався великий товстий слой. Иначе потім тяне влагу чи з воздуха, чи Бог його знає, откуда воно його бере, і рижі пятна лізуть. На цьому все. Всім спасибо за внимание. Не допускайте ошибок, учіться, робіть виводи, і хай все буде хорошо. До нових встреч. Побачимося в мене на каналі.